Читаю місце з Євангелія від Луки, 21 розділ, з 34 вірша до кінця. Луки 21, 34, 38. Дивіться за собою, щоб ваші серця не обтяжувалися бенкетуванням, пияцтвом і життєвими турботами, і щоб той день не застав вас зненацька, бо він, як тенета, прийде на всіх, що живуть по всьому лицю землі. Тож пильнуйте і повсякчас моліться, щоб удостоїтись уникнути всього того, що має статися і стати перед Сином Людським. Удень він навчав у храмі, а вночі виходив і ночував на горі, яка називається Оливною, і весь народ приходив на світанку до нього в храм, щоб слухати його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я думаю, брати і сестри, що ми прекрасно розуміємо, знаємо цей текст, ці слова нашого Господа Ісуса Христа. І у зв'язку з чим Він говорить ці слова. Ви знаєте, вже кінець його цього земного життя, і учні показують йому храм, оці всі будівлі такі гарні і так далі. І Господь говорить про те, що от бачите, оце ці всі такі будівлі, оцю всю красоту, але от каменя на камені не залишиться там. Це, напевно, для них дуже було дивно. Вони могли подумати, як так таку красу і такі, знаєте, таку будівлю і знищити, але Господь знав це і пророцтво це сказав. І потім вже після цього він і описує оці ознаки, які мають бути перед його поверненням сюди на цю землю. І це дуже важливо для нас, тому що ми чекаємо на нього, чекаємо на його прихід. І як ми бачимо по цьому місцю, по цьому тексту, що досить таки важко виконувати те, що він каже для нас робити. От дивіться, він каже, що ми дивилися за собою, щоб наші серця не обтяжувалися бенкетуванням, раз, пияцтвом, два, життєвими турботами, три, і щоб той день не застав вас зненацька, бо він, як тенета, прийде на всіх, що живуть по всьому лицю землі. Тут він говорить про свій день, про день Господній. І коли ми читаємо те, що написано у 34-му вірші, то ми ж бачимо, що це є спосіб життя цього світу. Світ так і живе. Він є обтяжений бенкетуванням, пияцтвом, життєвими турботами. Подивіться на 7 днів тижня. З понеділка по п'ятницю люди працюють, ну так, переважна більшість, хто чим. А потім приходить вечір п'ятниці.
А потім приходить субота. Я вже не кажу про неділю, але особливо про вечір п'ятниці і субота. Чим займається дуже велика кількість невіруючих людей? Вони ж в лапках відпочивають після трудового тижня, в вікенд у них. І ви знаєте, чим вони займаються. І п'янство, і переїдання, і це все обтяжує людину. Буквально фізично, воно обтяжує людину, тому що після того, ви знаєте, який стан у людей, котрі, наприклад, вчора цим займалися, потім що з ними є на другий день. І це ж система, це ж постійно, це роки, це десятки років, це так прийнято у людей. І це дуже велика кількість людей так живе, а нас мало, порівняно мало на цій землі. І оця маса людей, оця течія, вона плине. Ну ми ж між ними там вращаємось по-російськи, да? Ми є між ними і дивимося, як вони живуть, особливо це, напевно, є такий особливий вплив на молодих людей, тому що, знаєте, коли молода людина, їй також багато чого хочеться бути таким, як всі. Та то навіть і, напевно, і у старших людей також ці спокуси є. І тобто потікти, ну, стати у фарватері оцього світу, жити так. Оці бенкети, пияцтво і життєві турботи. От життєві турботи – це коли ти забагато працюєш, те, що тобі через міру. От всі ці речі, які сказав тут Господь наш, Ісус Христос, це те, що лишнє, те, що не потрібне. І все те, що не потрібне, те, що лишнє, воно обтяжує. Від нього недобре. Ти думаєш, що це добре, а це не добре. От я згадую собі своє, можна сказати, навіть дитинство. Одного разу прийшлося піти в сад і рвати яблука, знаєте. Ну і хочеться чим побільше, знаєте, як переважна більшість. От, і набрав на свою голову і плечі. То не доніс трошки додому, просто там дещо сталося в організмі, що я просто був вимушений скинути той мішок з яблуками. А чому? Тому що забагато, не потрібно цього, це лишнє. І воно тобі шкодить. Воно потім на здоров'я <laughs> впливає жорстко, в мінус ти йдеш, коли отак живеш. І світ так привик жити, і Господь каже, що для нас ми повинні цього уникати, якщо хочемо уникнути того, що має відбутися перед Його днем. Перед Його днем. І що потрібно ж нам, тут він говорить, що не робити, да? А у 36-му вірші він каже, що нам потрібно робити з вами, щоби уникнути того, що має статися і стати перед Сином Людським. А що має статися?
і стати перед приходом Ісуса Христа, він тут вище сказав. Читаємо 24 розділ Матвія, 14 Марка, 21 Луки, і там він показує, що відбудеться перед його приходом. І потім ще ми читаємо в інших місцях Писання, от в Об'явленні. І коли ми бачимо, що ж буде відбуватися перед видимим приходом Христа на цю землю, та це взагалі там це тяжка картина. От, що буде відбуватися тут на цій землі. А ми від Бога маємо і шанс, і Його воля є в тому, щоб ми з вами уникнули того, що буде перед приходом нашого Господа Ісуса Христа в Його день. Щоб ми не були учасниками Дня Господнього, тому що там будуть великі біди, там будуть величезні покарання, і це все глобально на увесь світ. І от що він каже, що ми повинні робити, щоб ми уникнули цього. Пильнуйте і повсякчас моліться. Що таке пильнувати? Що таке пильнувати? Це не спати. Не спіть. І на перший погляд, от можна таке питання от задати нашому Господу Ісусу Христу. Ну як же ж не спати? Ми ж і так не спимо. Ходимо, працюємо, думаємо, вирішуємо якісь проблеми і так далі. Ми ж не спимо. А виявляється, коли людина обтяжена оцими бенкетуваннями, пияцтвом, життєвими турботами, коли ти як та білка в колесі не маєш коли в голову вверх підняти, да, то ти фактично по слову і нашого Господа Ісуса Христа спиш. Ти не пильнуєш, ти спиш. Дивіться, коли людина зайнята дуже часто всілякими бенкетами, що ж відбувається? Ну, цими застіллями такими, знаєте, дуже. Він думає, як дістати гроші для того, щоб взагалі це організувати, раз. Потім, щоб організувати, це ж багато ж сил і часу, це потрібно людей якось задіяти, це все. От і це думаєш, думаєш, і багато зусиль йде на це. Так само те, що тут сказано, пияцтво, це все організувати. Це ж великий прес на людину є. І життєві клопоти. От людина, коли це організовує, щоб це організувати, перед цим вона повинна добре поклопотатися. Тяжко поробити, чи фізично, чи розумово. І часто, знаєте, це речі такі, ну, м'яко кажучи, незаконні. Да? Але все ж таки людина добивається тяжко цього, і потім вона, знаєте, скажімо так, відпочиває в лапках після своїх цих таких турбот, якими сама себе обтяжила. І це все є сон перед Богом. Тому що людина така взагалі не думає про Бога, зовсім про Бога не думає, про свою душу, думає чисто про землю і обтяжена. І Господь каже, щоб цього не було, треба нам з вами пильнувати. І виходить, що? Ти дивишся на це все. І велика спокуса є, тіло своє хоче, щоб бути таким, як всі.
Ви ж пам'ятаєте, навіть в Ізраїлі було таке. Ми хочемо царя. З якою метою? Щоб бути як всі народи. Це дуже часто це є у народі Божому, що у Ізраїлі, що у нас бути як світ, бути як быть як мір, як всі люди. А нам не треба бути як всі люди. Тому що всі люди, ви знаєте, куди йдуть і куди, кінець їхній. Ми ж звідти вийшли, нас Бог звідти забрав. І от у нас повинен бути вже зовсім інший такий спосіб життя. Працювати, так само от турбуватися про своє тіло, але щоби от не було оцього переобтяження. Тому що людина, коли так живе, то вона не пильнує. І якщо людина систематично так живе, то в такій от системі, то коли прийде оцей день Господній, він його, таку людину, застане. Така людина попадає у це сильце, в капкан. Вона не була готова, вона спала, а воно раптово прийде. І ми бачимо, що щоб цього не було, то нам треба, нам, віруючим Церкві Ісуса Христа, пильнувати, не спати. І друге, що дуже важливо, повсякчас молитися. Світ не молиться. Вони кажуть, що вони моляться, там, буває, що до Бога звертаються, коли там біда. І це не є погано. Але в такому от глузді смислі, як він тут каже, повсякчас моліться. Постійно. Не спіть і моліться. З якою метою? Щоби ми уникнули всього того, що має статися і стати перед Сином Людським. Оці дві речі – не спати, пильнувати і молитися. Це нам дає змогу, можливість, і воно так станеться, щоб ми уникнули Дня Господнього. І ті з нас, котрі це так живуть, це в них таке станеться. А хто живе так, як світ, від чого Христос сказав, щоб так не жити, так не робити, то, звичайно, таких з нас оцей день застане зненацька, і це велика біда, наслідки дуже погані. Це сказав наш Господь Ісус Христос про це, описав цей день Господній, що буде відбуватися. Це просто, страх, можна так сказати, що буде у цей день Господній. І Він говорить причину, чому люди там будуть, ми вже про це чули, і як цього нам уникнути, пильнувати і постійно молитися. І тоді ми удостоїмось уникнути всього того. Про це ж саме пише апостол Павло у першому післанні до Солунян у п'ятому розділі слідуюче. Там він якраз говорить про цей день Господній, коли він прийде. І тепер дивіться, там, коли говорив Христос, він говорить нам, віруючим, що робити, щоб не бути учасником Господнього дня. А тут він говорить про те, як живе світ, перше, і потім на противагу говорить про нас, про церкву, що з нами, як ми повинні бути у в цій ситуації, щоб не попасти в цей капкан. З першого вірша, 5 розділ. А про часи й пори, брати, немає потреби писати вам, бо ви всі самі достеменно знаєте, що день Господній прийде так, як злодій уночі. Ви якщо помітили, коли Христос говорить про день свій, про день Господній, то Він каже так, що церква і його воля є в тому, щоб ми того уникнули. Значить, в день Господній буде відбуватися дуже тяжке на землі. А Господь не хоче, щоб церква була учасником цього. Для цього нам треба пильнувати і постійно молитися, щоб уникнути. Так він сказав. А отут Павло якраз і говорить про день Господній і описує, що буде в день Господній і що буде з світом, який не спасеться. Він буде переживати оці покарання Господнього дня. Тому треба нам пам'ятати, Господній день – це є тяжке. Бог нас від цього на це не призначив. І ми повинні уникнути цього. Треба це пам'ятати. І тут каже Господь таке, що ми повинні уникнути того, що статися має перед приходом Його. І коли Він каже прихід Його, Він має на увазі видимий Його прихід. Брати і сестри, видимий. Коли Він з неба прийде, і всі люди Його побачать, а прийде Він на Оливну гору, звідки Він і вознісся. І про цей прихід, це вже для всього світу буде видно. Але коли говориться про нас, то наше згромадження до Нього буде перед цим. Церкву Христос забере до свого дня, тому що це гнів Божий, День Господній. А ми на це не призначені, ми зараз будемо про це читати. І церква буде взята до Господнього дня. Значить, уникне Господнього дня. А щоб ти уникнув оцього Господнього дня, то пильнуй і молись. Бо коли, <clears throat> третій вірш, будуть казати мир і безпека, тоді зненацька настигне їх загибель, як родові муки вагітну, і вони не втечуть. Дивіться, по-перше, хто буде казати мир і безпека? Буде говорити церква це? Ні. Це буде говорити світ. Подивіться, що зараз відбувається на землі. Ви бачите, що от ці всі технології, оце все, що зараз масово по всій землі впроваджується, має таку ціль. Про це, по крайній мірі, говорять. Мир, раз, і безпека. Ви це помічаєте? Оці всі відеокамери, оці всі наші телефони, бажання тих, хто зверху, хто керує всім народом, ну, керувати контроль, під контролем все тримати і так далі, має ціль у них, щоб були мир і безпека.
І подивіться, як багато в цій темі світ встиг, багато добився і ще й доб'ється. Йде вперед ця вся система, і оце все йде вперед. І прийдуть вони до такого розвитку, коли самі скажуть, що вже мир і безпека. Все, вони доб'ються того, що вони хотіли. Але тут написано, що лише вони це скажуть, тоді зненацька, по-російськи внезапно, прийде на них загибель, постигне їх пагуба, тобто загинуть, будуть знищені. І вони не втечуть. Оце така доля тих людей, які будуть в Господньому дні, і які є світ, які не є церква. І тут протиставляє цьому всьому апостол Павло нас. Та ви, брати, не в темряві, щоб той день, який день, Господній день, застав вас як злодій. Усі ви сини світла й сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви. Тому не спімо, як інші. Бачите? Оте, що каже апостол Павло, і те, що казав наш Господь Ісус Христос, воно ж один до одного, воно перегукується, переплетено. Христос каже, не спіть, пильнуйте. І Павло каже так само, тож не спімо, як інші. А хто такі інші? Світ. Люди, які без Бога, які без Ісуса Христа, не в Христі. Вони сплять. От подивіться зараз от цю ситуацію, да, яка от на нашій території війна, там по всій землі, от ковід, наслідки його і так далі. Всі про це говорять. Проблеми якби з цими роботами, з бізнесом і так далі. Да, є, да. І чим мозок, думки людей зайняті? Лиш цим. Багато думають про Бога, про свою душу, про Ісуса Христа. Ні. Це стан сну. Світ спить. І тут нічого не поміняється. Воно так буде до оцього Господнього дня. Бо це природа світу. Людей, які не в Христі, вони є мертві, вони сплять. Тому сказано, вже у фізичному, да, що ми, коли помираємо фізично, то ми засинаємо. Знаєте? Ми засинаємо. І ті, хто заснули з нас, померли фізично, чекають на воскресіння віруючих, на зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. А світ взагалі спить. І каже апостол Павло, тому ви не в темряві, щоб той день вас застав як злодій, усі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви, тому не спімо, як інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Тобто не спати і будьмо тверезі, не будьмо п'яні. Чому? Бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що напиваються, напиваються уночі. Тобто от цей стан речей у чисто такому земному житті людей відбувається, коли темно, коли не день. Зазвичай люди цими справами у більшості займаються вночі. Це у фізичному такому житті. А він переводить і на духовне, щоб ми не були такими, як вони, щоб ми не спали. Ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, одягнувши броню віри і любові, і шолом надію на спасіння.
Це дуже важлива річ. Якщо ми є сини, діти дня, повинні бути тверезі. Не так, як цей світ. Він взагалі задурманений. Ви якщо подивитеся, чим живе світ, що алкоголь, що інші речі, які, скажімо так, роблять так, щоб людина була не в природньому стані, а що різні духи, різні релігії, різні практики, оце все разом, знаєте, може щось ще. Все спрямоване на те, щоб людина спала і була нетвереза, щоб неадекватно думала, не бачила, що є насправді. Оце все, воно впливає на людей. І це дуже тяжко. Ми самі це, хто цим колись займався або попробував цього, знає це. Що воно дійсно приводить до такого сну, і ти неадекватний, ти не розумієш насправді, що є. І треба від цього уникати, треба від цього удалятися. Тому що якщо перебуваєш в цьому, значить спиш. Якщо спиш, доля твоя – день Господній, а це біда. А якщо пильнуєш, молишся, то ні. Ми <clears throat> повинні бути одягнені в броню віри. Знаєш точно, що ти є дитина Божа, ти є спасенний. Точно. Сатана пускає свої стріли в тебе, ну, по крайній мірі, я так думаю, це переважно в більшості з нас це є, буває, коли тобі каже, нашіптує сатана, ні, ти не маєш спасіння, ти не є дитина Божа, тому що раз, два, три і розказують твої гріхи. Ні. Якщо ти маєш Ісуса Христа, маєш вічне життя. Не маєш Христа, да, тоді ти не є дитина Божа. Але якщо ти є дитина Божа, якщо ти прийняв Його, то ти є спасенна людина, і тому ця броня віри повинна бути у нас. Друге, любові. Любов повинна бути між нами, тому що Бог є любов. Якщо ми є діти Бога, то діти природньо своїх братів, сестер люблять. І бо тому що Бог нас любить, і так один до одного повинні і ми відноситися. І шолом надію на спасіння. Голова. Голова. Вона повинна бути захищена від цих нашіптувань і впливів сатани, який збиває. Про те, що ти не спасенний, в першу чергу, там інше. Ви ж пам'ятаєте, як він поступав з нашим Господом Ісусом Христом, коли він лише мав виходити на служіння. Він через Слово Боже спокушав Сина Божого і хотів його збити. Але Господь, бачите, це все переміг розумінням, що відбувається, і самим Словом Божим. Не піддався сатані. І якраз про це Петро вже пише в своєму післанні, що ми повинні протистояти, противитися дияволу, оцим думкам і мати оцей шолом, захист голови, захист твоїх думок про те, що маєш Христа, спасений, маєш все.
І чому це так? Чому це все є? 9-й вірш. Тому що Бог призначив нас не на гнів. Чуєте, брати і сестри, це дуже важливо. Нас Бог не призначив на гнів, на цей день Господній, на це все, що буде відбуватися перед видимим приходом нашого Господа Ісуса Христа. Це все є доля світу, який зараз не приймає Євангелія, який зараз не приймає Ісуса Христа. Якщо ми прийняли Його, це вже не наша доля. І Бог нас не призначив на гнів, на оце все. А на що? Не призначив нас не на гнів, тому що Бог призначив нас не на гнів, а для отримання спасіння через нашого Господа Ісуса Христа. Ось на що Бог нас призначив. На те, щоб ми отримали спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, ми повинні були померти, а Він за нас помер, Христос, щоб ми чи пильнуємо, що означає, чи ми пильнуємо? Живі. Чи ми фізично живі, чи спимо. Це вже ті, хто з нас померли фізично. Жили разом з ним. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Побачили ми, брати і сестри, оцю волю Божу. Він нас призначив не на гнів. Світ, да, він буде нести гнів Божий, тому що зараз не приймає і не приймав Ісуса Христа, Євангеліє. І він спить зараз. Він зараз спить. Ми, на противагу світу, повинні не спати, пильнувати, молитися. І тоді ми уникнемо оцього всього, що тут сказано. І це все є воля Божа, тому що Він, Бог, нас з вами якраз призначив на це, щоб ми не гнів Божий пережили, але щоб ми отримали спасіння нашим Господом Ісусом Христом. І ще раз, от зараз будемо молитися, пам'ятаємо, що ми з вами уникнемо оцього гніву Божого в дні Господньому, лише тоді, коли перше прийняли Ісуса Христа, це перше, бо Він на себе взяв Божий гнів за своїх людей. А друге, вже коли прийняли, пильнуємо, не спимо, не живемо так, як світ, і молимося. І тоді ми уникнемо того, що буде в дні Господньому. Нашому Богу через Ісуса Христа слава, молимося. Амінь.